Сьогодні я розповім вам історію від користувача pazyla. Коли я був маленький, шість-сім років, у мене була пара цікавих епізодів. Спочатку я думав, що це сон, але потім я впевнився, що це був точно не сон. Тому що я піднявся з дивану і дав собі по обличчю, але продовжував це бачити, наче це галюцинації. І це часто повторювалося. Майже кожну ніч я бачив новий епізод. Іноді вони повторювалися, іноді продовжувалися. Епізод один. Я в печері. Кругом прадавні люди. Я, напевно, також, як вони. На нас нападає динозавр. Епізод два. Я в давньому Єгипті. В палаці, кругом люди. Хтось щось робить, хтось щось мені каже. Але це беззвучно, наче я фараон або ще хтось. Епізод три. Я в темному лісі. Злива, блискавки. Але все також беззвучно. Все це мене дуже лякало. Але поки я не додивлявся серію, я не міг нікуди йти. Потім я тікав до мами і лягав біля неї спати. Ці епізоди я запам'ятав на все життя. Інші вже не пам'ятаю, але було багато іншого. І завжди я наче дивився на це зі сторони. Рідко приймав участь у цьому. Зі мною взаємодіяли люди, щось казали, питали, але завжди це було беззвучно. Правда, дуже рідко. Я ще чув, наче хтось дуже сильно кричить, і наче ці крики були у мене в голові. І, повторююсь, я також спочатку думав, що це були сни, але я був впевнений на сто процентів, що я не сплю. Тому що я починав вставати з ліжка, сідати на край або ще щось робити, щоб впевнитись, що я вже не сплю. Зараз мені тридцять три. Ці приколи пройшли. Десь років у вісім-дев'ять. І я не зійшов з глузду. Все нормально.